Вітаю, це Громадське телебачення. Ви дивитеся дебати між кандидатами на посаду міського голови Черкас. Сьогодні в нашій студії мало бути двоє кандидатів – Микола Булатецький та Володимир Матюша. Але напередодні дебатів один із кандидатів, Володимир Матюша, повідомив нам, що раптово в нього прихватило серце і він прийти до нас в студію не зміг. Отже, ми сьогодні будемо без головного пенсіонера області Володимира Матюші. Ми йому дали шанс висловитися, він його ним не скористався, тому сьогодні у нашій студії буде лише Микола Булатецький. Вітаю вас у нашій студії, Микола Івановичу. Я розкажу вам про формат наших дебатів. Вас мало бути двоє, тому я хотів вам нагадати, що це не полеміка, а будуть конкретні запитання, і ви маєте озвучити на них конкретні відповіді. Ми збирали ці запитання від черкащан в інтернеті, опитували на вулиці, те, що найбільше хвилює людей нашого міста. Ми розбили питання на 4 блоки – це економіка, інфраструктура, соціальні проблеми і культура. Кожному із кандидату, а сьогодні вам одному, на кожну відповідь дається 1,5 хвилини. Якщо мені буде здаватися, що ваша відповідь не повна, або, можливо, ви ухиляєтесь від питання, я можу задавати вам уточнюючі запитання. Пропаганда і агітація на дебатах заборонена, і в кінці ви матимете право висловитись те, що ви хочете сказати для глядачів. Говоримо коротко і по суті, і у вас буде більше шансів бути почутими вашими виборцями, і вони зможуть скласти про вас тоді враження краще. Ви приймаєте умови дебатів? Отже, ми розпочинаємо. Сьогодні в нашій студії Микола Булатецький, депутат Черкаської міської ради, колишній член партії «Батьківщина». В 1994 по 98 рік був заступником міського голови Володимира Олійника, майже 10 років очолював ПТУ номер 20, нині займається підприємницькою діяльністю і балотується у мери Черкас. Микола Івановичу, це те, що ми знаємо про вас, а ми про кожного кандидата опитали, що черкащани знають про кожного із 12 кандидатів на посаду міського голови. Ось що ми почули.
Работал, по-моему, в училище директором. Тогда да, он был на своем месте. А как политический лидер, не знаю, как-то особого доверия, к сожалению, у меня к нему нет.
Булатецький, знаєте, теж конструктивного нічого не пропонує, ні з ким не може співпрацювати.
А дехто каже, що він на Майдані був, що це добре.
Ну, на Майдані багато хто був, але Майдан і, скажімо, щоденна робота, скажімо, по керуванню містом, це ж, ну, людина повинна бути організатором.
Є ще два батьківщинівця, один колишній, так, Микола Булатецький.
Ну, там про нього ходять різні там, якісь неадекватні, <laughs> кажуть. Кидався на людей, там щось таке я чув.
Булатецкий замечательный, но мне кажется, его политическая уже уходит вниз, его карьера.
Да, я з ним зустрічався, розмовляв. Він мене знає.
Що він з себе представляє?
Ну, такий бойовий дядько, ну я не знаю. Ну, козак, наче. Якийсь чомусь, прикольний. Так близько не знаю. Я не знаю там закулісних ігор цих політичних. Ну, нормальний, наче мужик. Я не, просто я його бачив. Кажуть, що Булатецькому не можна довіряти. Я не знаю, щось я йому довіряю.
Ну, Микола Булатецький, він мене хорошо знає, я його знаю. От, ну, я його пам'ятаю, коли він з Олійником працював і відповідав за молодіжну політику, а я організовував молодіжні організації. От. І він абсолютно нічого не робив для молоді. Він кришував, по морському клубу я багато років займався. Доповідав, що там мертві душі тільки пишуть. Він нічого не робив, відписував і то от. І особливо на Майдані оце його ховання в тому, що в бачки там все це, ви знаєте, ну, просто не то, що анекдоти, то показує його трусость, от, перед тими молодими людьми, яких він повів на штурм, кинув їх і сам в бачок сховався.
Нічого конкретного. Він багато чого говорить, але ніяких дій особисто я від нього нічого не бачила.
Хорошо, Микола Булатецький.
О, там він дуже багато, видать, що зробив. По фамілії все ясно.
Він поки був тільки в Білому домі, а що він зробив для міста Черкас, я не можу нічого сказати.
Булатецький. Смішна фамілія.
Булатецький, я також знаю, як він виступав, як він боровся за місто, саме його позиція мені також цікава.
О, Господі, теж порядна людина. Я за всіх голосувати буду, <laughs> кожного.
Микола Іванович, кілька слів, що можете, як відреагувати на таке сприймання черкащан? Це випадкові люди, ми намагалися.
Я думаю, що це не випадкові люди. <clears throat> Дивіться, чому не випадкові? Ви зробили підборку людей, значить, виступило 10 осіб і всі критично. Ну, за виключенням там.
Ну, не всі.
Значить, я хочу вам і всім пояснити про те, що за Булатецького, значить, завжди голосувало від 40% до 20 людей на всіх виборах. Значить, у 2012 році за Булатецького проголосувало кожний 4 із 10. Ну да, 4 із 10, або 40 із 100. І з такої позиції вони вже не голосували. Тобто, по ідеї, ви з 10 осіб мали б знайти 4, там, 3 людей, які твердо. Немає в Черкасах другого політика, який має таких твердих виборців. Ото, що там не пліткують, що там не пишуть, що там дурню, це все від пропаганди. Тому що, значить, <clears throat> в мене завжди були і є, і будуть мої виборці. Значить, поки я буду займатися політичною діяльністю. Значить, але якщо говорити про те, що там Булатецький робив чи не робив, значить, я перш за все, моя позиція, це записано в пункті 1 завжди моєї програми. Це побудова громадянського суспільства. Я намагаюся всіма своїми діями показувати суспільству, як потрібно діяти.
Ну, і як потрібно діяти? Що таке громадянське суспільство?
Значить, громадянське суспільство – це те, яке не дозволяє, щоб ним правило бидло таке, як Тулуб, Олійник і подібні речі.
Ну, ви ж працювали разом з Олійником.
Значить, я з Олійником працював, це було давно, давно, давно. Значить, тоді, коли Олійник був в опозиції, значить, до Кучми, значить, коли Олійник показував приклад і коли Олійнику довіряло суспільство. Коли Олійнику перестало довіряти суспільство, значить, я розстався з Олійником, тому що Олійник не хотів, щоб я з ним. І я не хотів, і він не хотів. Це було 3 роки, і то мене, бо я був запрошений, я не з Олійником по великому рахунку працював, я був запрошений депутатським корпусом і Олійником на посаду заступника міського голови із посади директора навчального закладу. Значить, і я був не просто пристойним директором навчального закладу, я думаю, що якщо ви знайдете моїх учнів, значить, то абсолютно більшість із них скаже, що я їм був і батько, і педагог, і багато.
Ну, ось бачите, жінка тільки що сказала, що вона знає вас як керівника закладу, вона вас хвалить.
Вона не знає мене як керівника закладу, вона чула. Значить, сьогодні ось толпи ходять по місту, значить, від Бондаренка, до речі. Від Бондаренка, вони ж на любі зустрічі, тільки що Луначарки, їх туди бидлота приїхала і...
Микола Іванович, ми не переходимо на особистості, ми хочемо почути від вас конкретних.
Ні, так я це кажу, я відповів вам конкретно.
Дякую. Ми переходимо до конкретних запитань.
Я думаю, що це вас Захар Колесніченко збирав інформацію, значить, спеціально, тому що Світлана, ну, Світлана.
Ні, це Світлана Литвак, вона сидить вон.
Це просто насправді випадкові люди, можете вірити, можете не вірити. Ну,
Ні, ну просто я розумію, що випадково. Я вам пояснюю арифметику. Ви подивитеся знову на виборах, за Булатецького проголосує в будь-якому випадку не менше 20% людей.
ні. Не питання, я просто кажу.
І це 20% людей, які твердо знають, що, значить, це знають в Україні. Це знаєте, коли вчора напали вши на мене тут біля сцени, то Юрій Луценко пояснює їм, хто такий Булатецький. Тому що Юрій Луценко бачив мої дії на протязі 20 років, коли я три рази обираюсь народним депутатом, коли я не піддаюся, не здаюся, а веду наполегливу роботу.
Микола Іванович, давайте перейдемо до конкретних запитань, а не до таких голих фраз.
Будь ласка. Будь ласка.
Пропоную перейти до першого блоку наших питань, це питання економічні. Микола Іванович, скажіть, будь ласка, от ви, якщо прийдете до влади, скажіть, звідки ви братимете гроші, як наповнюватимете бюджет, на що робитимете ставку?
Є правила, є бюджетний кодекс, відповідні закони, і згідно з ними наповнюється бюджет.
На що робитимете ставку? На середній бізнес, на великі підприємства, як?
Значить,
На Азот, на що там ще?
Азот не наповнює зараз бюджет, тому що Азот – підприємство, яке вкрали в свій час, значить, яке зараз не працює, ви про це знаєте. Ну, або мало працює і, на жаль, воно має мало перспективи для діяльності. Значить, якщо дехто каже, що, значить, він тут буде створювати робочі місця, тому що інвестиції, до сих пір дехто говорить про те, що, значить, ніякі інвестиції, на жаль, в Україну не будуть йти найближчим часом, тому що в Україні є неспокій, в Україні є війна по великому рахунку, війна кланів, війна негідників з українським народом, в тому числі негідників черкаських, яких в Черкасах, мабуть, більше, ніж порядних людей, на жаль. І вони будуть вести війну, і вони будуть робити все для того, щоб, значить, це місто було їхнє, щоб вони його імели, значить, як це роблять і будуть робити.
Микола Іванович, розкажіть краще, що робитимете ви, а не те, що роблять інші, будь ласка.
Значить, я ж продовжую. Значить, і тому, значить, тут може бути тільки робота яка?
Будь ласка.
Значить, це ті люди, патріоти, значить, які вимушені жити, вони будуть жити, будуть створювати робочі місця. А влада має їм просто допомогти, значить, для того, щоб вони могли створювати місця. Щоб, якщо їм потрібно землю виділити, щоб це була земля, якщо їх потрібно захистити від всіляких дій правоохоронної, так називаємо, владної системи, то це потрібно зробити <clears throat> владі.
То ви ж ця система будете.
Що?
Ви ж ця система будете теж.
Значить, розумієте, ви поставили в ефір, люди абсолютно не розуміють, про що мова. Булатецький, до речі, кроме 3 років, ніколи не був у владі. У нас люди от на зустрічах кажуть, а скільки ви зарплату получаєте? Я потратив на революційні тільки дії дуже багато. Можна було церкву побудувати. Це в питаннях боротьби за те, щоб побудувати громадянське суспільство. Значить, люди На початку вони розповідають, що Булатецький працював там, там, там. Я приватний підприємець давно-давно. Значить, я займаюся сімейним сільськогосподарським бізнесом, звідкиля заробляю <coughs> собі на життя і борюся за право своє і кожного вирощувати кукурузу. Крапка. Якщо комусь не зрозуміло, що таке вирощувати кукурузу, це щоб я вирощував кукурузу, а щоб ви могли, значить, запросити мене, значить, організувати передачу, отримати за це зарплату. На жаль, у нас більшість трутнів, які кукурузу не вирощують і не борються за право вирощувати кукурузу. Я не маю на увазі кукурузу в буквальному смислі. Значить, да, це метафора.
Метафора.
Отака ситуація. Значить, і моє завдання і моє бачення в Черкасах і в Україні достатньо людей, які хотіли жити в мирній країні, значить, в країні, де були б можливості для такого.
Микола Іванович, люди хочуть почути не просто, ну, що ви розказуєте про те, як все має бути.
І от
Люди хочуть розказувати, що ви зробите, коли прийдете до влади.
я ж пояснив тільки що.
Добре, дякую. Тоді розкажіть, будь ласка, якщо вдасться провести адміністративну реформу в країні і всі гроші будуть залишатися фактично в міських бюджетах, яким чином ви збираєтеся, як міський голова, контролювати розподіл цього бюджету, щоб не було дерибану?
Ну то для того ж є ж органи контролюючі, які я буду спонукати, щоб вони не контролювали, щоб бюджет не дерибанився. Я просто сам, для мене це не принцип. Якщо в Черкасах хтось скаже, що Булатецький когось обдурив, щось вкрав, значить, щось змахлював, то я готов, щоб мені плюнули в обличчя. Такого ніколи не було. Я просто своїм прикладом показую вам особисто і всім черкащанам, як потрібно жити. Значить, розумієте, я займаюся системою малих справ. Значить, як індивідуально, так і колективно своїми братами. Ну, з братами не мається на увазі братами моїми тільки, рідними братами. <coughs> Я займаюся системою справ з моїми братами по духу, по позиції, по справі. Ну, переважно зараз я займаюся такими справами з братами з Майдана, яких я бачив, яких я знаю.
Добре, скажіть, як ви будете формувати команду тут на місці?
Значить, то у мене команда сформована давно вже. Значить, у мене є команда, значить, команда черкащан, які завжди мене підтримували і будуть підтримувати. Незважаючи на всілякі...
Що це за люди?
Ну, це черкащан, це тисячі черкащан, які за мене голосують.
Я маю на увазі, з ким ви працюватимете в міськвиконкомі, якщо прийдете до влади.
Моя команда показана, вона опублікована не раз. Значить, це люди, які відомі і менш відомі. Це люди, які перевірені.
Ну, наприклад, назвіть кілька прізвищ.
Ну, наприклад, є така відома підприємець, і вона відома, може вам вона і не відома, тому що ви ж мало що знаєте тут. Значить, є Леся Островська, якщо, може, ви знаєте, вона є засновником історичного клубу «Холодний Яр».
Знаємо. Знаємо. Дикий хутір.
Ні, не Дикий хутір, а історичний клуб «Холодний Яр».
Значить, да, вона підприємець і хороший підприємець. Підприємець, яка в лихі часи тулубізма і, значить, Януковича, значить, витримала тиски всілякі, значить, і розвивала добру патріотичну справу, і бізнесову справу.
Угу. Зрозуміло. Ще хто? Ще хто?
Значить, Анатолій Курятник – це чоловік, який пройшов зі мною велику школу, так сказати, боротьби, який зі мною був на Майдані і на Черкаських, і в Києві, значить, який не ухилився ні раз. Значить, і тому це перевірена людина, значить, перевірена життям. Значить, це Іван Томенко, підприємець. Переважно в моїй команді це підприємці, тому що я вважаю, що людина, яка чиновник, яка нічого в житті не зробила, як багато моїх опонентів, вони в житті нічого не зробили.
Угу.
Це люди, які займаються конкретними справами. Значить, так от Іван Томенко, значить, він займається переробкою сільськогосподарської продукції, значить, і поставляє крупи в Європу. Значить, ну, ми командно працюємо.
Добре.
Іван Томенко тільки на один майдан поставив тони пшона, за це ще був підвергнутий і податковими органами.
Добре, розкажіть тоді про основні пункти вашої програми. В чому фішка? Чим відрізняється від інших? І чим вона реальніша за інші програми надруковані?
Значить, моя програма, пунктом першим моєї програми є безпека громадян. Тому що в умовах ескалації конфлікту все це буде роздуватися, розвиватися, на жаль. Значить, і ми в цій ситуації маємо думати перш за все про безпеку громадян.
Угу.
Значить, тому в моїй програмі, в моїх діях, значить, є така система. Значить, це створення організованої самооборони в місті Черкасах. Значить, це щось наподібно, якщо, може, ви читали книжки колись, то, значить, або історію вивчали, то це наподобіє Січі, розумієте?
Так, читав.
Значить, да.
Ну, а коли ви це збираєтесь створювати?
Значить, от. А я вже створюю, я вже створив це. Значить, тоді пунктом другий стоять, от зараз ми вийдемо і побачите.
І де ці люди?
Значить, тільки відбиваються зараз від бандитів, тітушок, які, значить, пропонують мені зняти свою кандидатуру. Значить, да.
Це хто пропонує вам зняти свої
Значить, а воно тут по всьому місту, ось, подивіться, от сьогодні у моїх людей, які мої люди, моя команда розповсюджує газету, а її намагають викупити, значить, позривають і так далі.
Добре, Микола Іванович, ми не переходимо.
Тобто ведеться дуже серйозна, значить, ну ми ж про вибори говоримо, чи про що ми говоримо?
Ні, ми говоримо конкретно, що ви робитимете,
Так я ж говорю про те, що ми робитимемо. Значить, пункт, про що?
а не про газети, да. Кажу, ми не про газети, про те, які у вас плани взагалі на місто, як його розвивати.
Значить, ви ж питаєте мене про самооборону, де? Так я ж кажу, зараз, ось тільки що я з зустрічі приїхав, та туди приїжджають бандити і не дають можливості провести роботу.
Угу. Так це ж самооборона. Ну.
Що вони
Так от моя самооборона захищає да, від бандитів, розумієте?
А. Ну, все, ще які пункти, крім.
І після того, як я з вами закінчу розмову, значить, на жаль, неприємно для мене, значить, упереджену розмову просто, я вибачаюся, мені неприємно взагалі вести з вами розмову, тому що, значить, ви засадили, я кожен день з цим зустрічаюся. Я знову зустрічаюся з обороною, з самообороною, і з самомайданом.
А чому вам неприємно спілкуватися з нами? Ну?
Ну, неприємно, просто неприємно.
Ні, якщо хочете, ну
Ні, в мене немає бажання спілкуватися з вами.
то ж закінчимо розмову.
Давайте закінчимо.
А можете пояснити глядачам чому?
Просто те саме. Я вважаю, що ви упереджено, значить, я ж вам пояснюю, що ж мені ще пояснювати. Ви мені пояснюєте, пояснюю, пояснюю, пояснюю. Що ж мені вам пояснювати? Ви з самого початку поставили, накрутили 10 людей, які розказують про те, що та я їх бачу, вони випускають, підіть по місту, вони випускають тисячами, сотнями тисяч газет. Яка я скотина. Значить, да? Вони випускають, тому що у нас, кроме мене ж нема кому опонувати.
Ні, ну тобто ви вважаєте.
Значить, кроме мене нема кому. І це абсолютно відомо все.
Ну, тобто ви вважаєте, що ми спеціально знайшли таких людей і змонтували?
Я не знаю, кого ви нам знайшли, ну знайшли. Значить, тому у мене є бажання завершити з вами розмову.
Будь ласка, дякую.
Можете передивитися про решту
Дякую.
Дякую за ефір.
кандидатів. Ну, можете, я вам серйозно кажу, ті ж самі люди, які кажуть про інших кандидатів. Я особисто робила це опитування.
Ті ж самі люди говорять про всіх 12, Микола Іванович.
Про решту кандидатів. От попереднім ефіром ми вставляли, показували Сіренко і Гончару, показували такі ж самі ролики з цих самих людей. І вони там говорили: не знаю, не знаю,
Що вони взагалі про них не знають нічого.
Одні й ті самі люди про всіх
не знаю.
Одні й ті ж самі, Микола Іванович.
кандидатів, розумієте?
Ми не вибираємо і не визвонюємо когось там конкретно. От розкажіть якусь гидоту про Миколу Булатецького.
Я перепрошую, я в житті скільки зробив для того, щоб, тому що, вибачте, щоб ви мене піарили як ідіота, то те саме.
Все, Микола Іванович, я розумію, ви. Ні, Микола Іванович, ви.
Я в житті зробив скільки справ, значить, щоб люди, які або мене не знають, або ви там те саме, для чого мені це треба?
Микола Іванович, ми запросили.
Це ваші колеги, які не знають мене, розповідають про те, яке було, як можна людина, яка не знає. Значить,
Ви просто нас звинувачуєте, а ми вам пояснюємо, що насправді ми нема чим нас
Микола Іванович. Микола Іванович, я.
Це звичайні перехожі
звинувачувати.
я вам поясню, у мене тролить мене є кому, тому в мене немає бажання, щоб ще й ви мене тролили, я прийшов до
люди, ми створюємо такий
Микола Іванович,
вас, щоб ви мене потролили.
ресурс.
Я розумію, якщо у вас така, ну я не знаю.
ми запросили вас в студію, щоб почути відповіді на конкретні запитання, які ми ставимо всім одні і ті ж
Значить,
Отак.
самі запитання.
І наш ресурс.
Щоб люди почули взагалі, не програмку прочитали вашу, а щоб ви озвучили те, що ви взагалі збираєтесь робити з містом. І нам це абсолютно не треба, це треба людям.
я тільки що провів три зустрічі і ще четверту піду проводив, і жалію, що потратив час на вас.
Будь ласка, йдіть, вибачте, що ми вас відволікли. Да, ми теж жалкуємо, дякую.
Просто це.
Будь ласка.